Вітаю вас, дорогенькі мої п'ятикласники! З вами я, Раїса Іванівна, і ми вчимося розв'язувати задачі на відсотки. Пригадайте, щоб знайти відсоток від числа, треба дане число поділити на 100 і результат помножити на кількість відсотків. Можна дане число помножити на кількість відсотків, а потім поділити на 100. І так, і так буде вірно. Щоб знайти число за його відсотком, треба дане число поділити на кількість відсотків, а результат помножити на 100. Можна спочатку дане число помножити на 100, а потім поділити на кількість відсотків. Важливо не переплутати, на що ділити, а на що множити. Для цього треба включити мозок і усвідомити, що і як, і в яких випадках робити. Добре? Працюємо. І так, перед вами три завдання. Ми з вами домовляємося, як завжди, що ви ставите відео на паузу, відпрацьовуєте це завдання і потім перевіряємо разом зі мною. Добре? Зупиняйте відео. І так, у першому завданні знайдіть 1%, якщо 5% це 25. Ну, безумовно, треба поділити на 5. 25 поділити на 5, а тут 40 поділити на 10, а тут 63 поділити на 21. І я сподіваюся, що ви так і зробили, і так же само відповіді у нас сходяться. Знайдіть 100%, якщо 1% відомий. Ну, так що ми множимо на 100? В першому 500, в другому 400, в третьому 300. Знайдіть число, якщо 4% це число 12. Значить, спочатку ми 12 ділимо на 4, це 1%, а потім множимо на 100, це буде ціле число, правда? 300. В другому 72 поділили на 9 і помножили на 100, 800. В третьому 65 поділили на 13 і помножили на 100, 500. В четвертому 140 поділили на 35 і помножили на 100, 400. В п'ятому 68 поділили на 17 і помножили на 100, теж 400. Я маю надію, що завдання були вкрай легкими і ви легко з ними справились, правда? Будь ласочка, ще вам три завдання, задачі на міркування, тренування. Зупиняйте відео, читайте, думайте, аналізуйте і застосовуйте потрібне правило. Читаємо разом зі мною. В акваріумі Сашка 35% усіх рибок – це гупії. Значить, гупії складають 35%, а їх у нього 7 штук. Спочатку нам треба знайти, скільки рибок – це 1%, а потім помножити на 100, щоб дізнатися, скільки всього рибок в акваріумі. Тобто всього це 100%. 7 ділимо на 35 і множимо на 100. 20 рибок в акваріумі Сашка.
Маса сушених грибів становить 12% маси свіжих. Ми такі представляємо собі, да, уявляємо свіжі гриби і сушені, і розуміємо, що безумовно сушені значно менші за вагою, за масою. Так? Це 12% маси свіжих. Скільки потрібно зібрати свіжих грибів? 100%, щоб одержати 2,4 кг сушених. Ділимо 2,4 на 12 і множимо на 100 після того, як з'ясували, що це число за його відсотками. І даємо відповідь. На арифметику не зупиняюся. Хто ще не навчився рахувати, будь ласка, повертайтеся назад до попередніх уроків і відпрацьовуйте. На території України річка Дніпро простягається на 981 кілометр, що становить 44,57% її загальної довжини. Яка загальна довжина Дніпра? Загальна довжина 100%, а 981 кілометр – це частина. Значить, ми кілометри ділимо на кількість відсотків і множимо на 100%. Тут у нас виходить нескінченний дріб, тому ми його округлюємо і приблизно це 2201,32 кілометри довжина Дніпра. І відповідь. Я маю надію, що задачі були для вас легкими і ви справились. Якщо ні, ви не засмучуєтесь, а що? Просто більше попрацюйте і включайте мозок, включайте, думайте, інакше, ну як? Інакше ніяк. Тренуйтеся, дорогенькі мої, напрацьовуйте навички і досягайте успіху, а я вам цього щиро бажаю. До зустрічі!